Цікаво, коли на таких заходах зустріти можна абсолютно кожного. Артисти абсолютно різних жанрів, абсолютно різного виконання. Ну і, звісно, вони тут знайомляться між собою. Доброго дня вам! Скажіть, будь ласка, ви сьогодні співати будете чи просто зайшли у гості?
Доброго дня. Сьогодні я буду VIP-гостею цього заходу. Взагалі, з самого початку повномасштабного вторгнення я підтримую благодійність, виступаю з благодійними концертами в різних містах України. І сьогодні, як завжди, я дуже рада долучитися.
Остання допомога, яка від вас була, це ви збирали, донатили чи просто робили якісь аукціони, ваші концерти? Де це можна побачити? На Ютубі і тому подібне?
Так, є також на Ютубі у нас в записах наші концерти. Це було у місті Житомирі в основному. Ми завжди дуже раді долучатися.
Угу.
Знаєте, я завжди говорю, неважливо, яка сума, важливо, щоб кожен долучався і трішки, а нас всіх дуже багато, ми всі єднаємося в нашій Україні, і це прекрасно.
Про творчість хочеться поговорити. Ну, зараз зупинилося все, поступово, поступово набираємо оберти. Де ваш майбутній концерт або виступ, на якому можна прийти, і ваші фанати зможуть побачити вас?
Наступні наші концерти будуть уже найближчими місяцями. Це будуть також заходи в Києві, також у місті Житомирі. Ще я готую зараз нову відеороботу. Ми зараз з Олександром Дорошенко плануємо режисерську постановку, і дуже скоро вийде кліп на мою нову пісню.
Ну і ваші соціальні сторінки, сайт офіційний YouTube, де можна побачити вашу творчість, хто ще не стикався з цим, і стати вашим фанатом.
Підписуйтеся на YouTube канал Людмила Ладошко, а також шукайте у Фейсбуці та Інстаграмі. Дякую. Слава Україні!
Дякую, героям слава!